Віктор Галасюк народився двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у Дніпропетровську, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва.
Доброго вечора всім глядачам телекомпанії «ера». З вами Тетяна Гончарова. В цій студії народний депутат України Віктор Галасюк. Будемо обговорювати медичну реформу, пенсійну реформу, трохи зачепимо ситуацію з податками на металобрухт і ліс-кругляк. Були ви у нас кілька тижнів тому, говорили з вами про ліс-кругляк, частково намітили розмову про медичну реформу і, зокрема, обговорювали мито на металобрухт. І от цікаво, за два тижні ситуація вже частково змінилася, і ми можемо е, говорити щось нове е, і обговорити щось нове.
Так, безумовно. Ми ж працюємо.
Звичайно, тому що бувають деякі питання, які зависають на кілька років в Верховній Раді. А ось тут, зокрема, медична реформа. І, зокрема, сьогодні в першому читанні Верховна Рада проголосувала за законопроект про державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів. Я хочу нагадати слухачам, що загалом це три закони, але це основний, за який в першому читанні було проголосовано. Другий документ, він суто технічний, як нам сказала наш парламентський журналіст Ольга Шеремет, його провалили. Лишається ще третій, але, зокрема, вже знаємо, що держава гарантує безкоштовне надання екстреної медичної допомоги, первинної та паліативної. Між тим, також знаємо, що ця реформа і ці урядові законопроекти, вони надто суперечливі, і вони викликають побоювання у українців. Які пункти яких законопроєктів бентежать особисто вас?
Дуже важливе питання, тому що насправді медична реформа одна з найважливіших реформ в країні, да?
Так.
Бо вона зачіпає кожного громадянина без виключення, незалежно від віку, незалежно від майнового стану і так далі. І я хочу звернути вашу увагу, я зараз розповім детально про зміст тієї медичної реформи, яка пропонується, але дуже характерна той спосіб, в який відбувалося протягування, я іншим словом не можу назвати це в парламенті, цієї так званої медичної реформи.
Угу, звичайно, звичайно.
Так званої, тому що насправді це є імітація і це є дуже серйозна загроза системі медицини і соціального забезпечення українців. Що відбулося? По суті, сьогодні в парламенті через фальсифікацію голосів, через кнопкодавство, через голосування карток тих депутатів, яких не було в залі, влада двісті двадцятьма сімома голосами простягнула один з законів так званих про медичну реформу. І ви би бачили їх обличчя, як вони раділи, коли їм це вдалося. Я розповім, чого вони так раділи і чого не треба радіти українцям.
Угу.
Ми будемо продовжувати боротьбу.
А ви зараз когось в ефірі просто можете сказати, що цього депутата не було, але кнопкодавили?
Ви знаєте, там було шість, шість чи сім народних депутатів, їх імена сьогодні оголошували.
В присутності вашій.
Думаю, що кожен може зайти, подивитися, це є в новинах. Значить, але ні, це вирішальне абсолютне число, тому що двісті двадцять сім голосів було віддано, тобто навіть якщо було два таких депутати, то ця реформа була б не прийнята.
Але шість-сім – це невелике число. Звичайно, звичайно.
А так їх було шість чи сім, тобто це значить, що це голосування повністю сфальсифіковано.
Угу, угу.
Але давайте з самого початку. Коли ми говоримо взагалі про медичну реформу, ми у фракції Радикальної партії вважаємо, що такі життєстверджуючі важливі системні рішення мають прийматися консенсусом. Тобто суспільство має розуміти предмет цієї реформи, має, це має обговорюватись, погоджуватись, має бути внутрішня підтримка.
Чи не надто багато нюансів, щоб суспільство розуміло і суспільство підписувалося під кожним моментом?
Ви знаєте, питання, питання тут не може бути занадто багато нюансів. Тобто тут потрібне розуміння взагалі того, що планує зробити уряд. Якщо ми дивимося, ми проаналізували цей зміст пенсійної реформи, який вони пропонують, значить, сама, сама медична реформа має відповідати трьом критеріям для того, щоб бути в інтересах українців. Да? Підвищувати якість медицини, підвищувати доступність медицини, тобто щоб людина могла собі дозволити, да?
Угу. Так.
І е, розширювати те коло осіб, які можуть собі взагалі дозволити медичне не тільки обстеження, лікування і так далі. От ми бачимо, що по жодному з цих критеріїв медична реформа не відповідає, не проходить цей тест. От, от давайте по порядку.
Давайте.
Аргументи. Да? Значить, ну, перше, я вже навіть не кажу про те, що вона протирічить сорок дев'ятій статті Конституції України, адже вона, хоча називається про фінансові гарантії і так далі в сфері медицини, але по суті вона такі гарантії ліквідує. Бо стаття сорок дев'ята Конституції стверджує, що в державних і комунальних закладах охорони здоров'я медична допомога надається безоплатно.
Угу.
Існуюча мережа таких закладів не може бути скорочена. Що ж ми бачимо в так званому пакеті медичної реформи? Що по хворобах, окрім паліативної допомоги, екстреної і якихось таких, ну, елементарних типу насмарка, да, запроваджується співфінансування пацієнтами як лікарів, та, так і, ну, медикаментів, зрозуміло.
Так. І знаєте, так, Вікторе, і це цікавий момент. Але що цікаво, співоплатний буде цей момент. Між тим в законі не прописано, а скільки ми будемо платити.
Абсолютно правильно, абсолютно, да.
І ось це мене особисто лякає. Якщо б нам сказали, будете платити дві гривні чи двісті гривень, ми б принаймні вже до чогось готувалися.
Це правда. Це правда. От ми, от ми якраз зараз до цього дійдемо.
Але в законопроекті нічого немає.
Але перший і найбільш, один з найбільш вагомих аргументів – це те, що це, по-перше, протирічить Конституції, хоча насправді це повністю відповідає тому меморандуму ганебному з ем ве еф, який підписала влада. Можна простежити їх курс дій. От я навіть собі зацитував, да? Меморандум з ем ве еф стверджує, ми запровадимо глибокі всебічні реформи в галузі охорони здоров'я з метою підвищення ефективності видатків в цій сфері. Читай економія. Да?
Угу.
Чи ми це допоможе суттєво скоротити надлишковий потенціал в лікарняному сегменті і покращити якість послуг? Тобто на першому місці,
А можливо, ви поясните, де взявся цей надлишковий потенціал?
розумієте, тобто вони просто такими словами, вони кажуть, що вони будуть скорочувати лікарів, вони будуть скорочувати лікарні.
Це трактування ваше особисто.
Ну так, так це, це, життя, це життя.
Вони можуть навпаки пояснити це як плюс.
Наприклад, у Рівненській області планується тільки три госпітальних округи. Це значить, що люди мають з'їжджатися за сотні кілометрів, щоб мати якесь собі медичне забезпечення. Ну це нонсенс. Тому, тому це перше. Друге, значить, ну, в нас викликало подив якнайменше те, що ця медична реформа, вона розглядалася взагалі не профільним комітетом охорони здоров'я, а взагалі бюджетним комітетом, комітетом соцполітики.
Так. Так.
Да? Координатором робочої групи була не Ольга Богомолець, яка відповідає за медицину в Верховній Раді, а Сергій Березенко. Ну, тобто, але коли ми подивилися зміст реформи, нам стало зрозуміло чому. Тому що її головне завдання було протягнути це і зробити контроль, через який буде систему, через яку будуть розподілятися вісімдесят-дев'яносто мільярдів гривень на рік, для того, щоб це було підконтрольне владі і для того, щоб це працювало не на пацієнта, а на владу. От головна ідея...
Тобто фраза ключова медичної реформи «гроші йдуть за пацієнтом», ви кажете, що абсолютно гроші йдуть не за пацієнтом, а за владою, так?
Ви знаєте, виглядає, виглядає, виглядає так, що гроші йдуть не за пацієнтом, за владою.
Суть цієї реформи.
До речі, ідея гроші йдуть за пацієнтом дуже добра, але б ми хотіли побачити, по-перше, скільки коштів планується, щоб вони йшли за пацієнтом з державного бюджету, а скільки, так як ви правильно питали, і кожен українець питає, а скільки коштів треба буде пацієнту доплачувати самому. Причому ми хочемо побачити, яку частину витрат держава планує доплачувати на лікарів, на медикаменти по конкретному переліку хвороб.
Так.
Сьогодні ми цього не бачимо. Тобто це абсолютно кіт в мішку. Ми хочемо побачити, наскільки і в яких населених пунктах скоротиться існуюча мережа медичних закладів. А вона абсолютно об'єктивно скоротиться, судячи з, з того змісту. Якою буде державна політика стосовно вже існуючих клінік, да, і державних, і муніципальних, і приватних, і нових.
Ви кажете зараз, як представник Радикальної партії, що ви хочете побачити, хоча голосування вже почалося. І ці законопроекти, хай вони протягуються.
Так в тому ж і проблема. От розумієте, в тому і проблема. От я зараз просто вам е, поясню. Тобто, е, по суті справи, ця реформа – це пустишка. Тобто, е, е, в, кажуть, нікого не влаштовує сьогоднішній стан. Та, безумовно, нікого не влаштовує. І нас, фракцію Радикальної партії, так як всіх громадян України.
Угу. Так.
Але не можна цим аргументувати прийняття абсолютно ганебної, неопрацьованої реформи, яка робить тільки одне – кон-, е, централізує контроль фінансових потоків е, в сфері е, медицини, створює новий орган влади, який буде називатись Національна служба здоров'я, який дозволять очолювати навіть людині без медичної освіти згідно цього закону. І цей закон пропонує надати уряду і оцій мега, мегаструктурі Національної служби здоров'я суперповноваження, визначати потреби населення в медзабезпеченні, розробляти тарифи на оплату медпослуг, визначати коефіцієнти покриття, визначати ті клініки, які зможуть отримувати фінансування. Тобто всього цього немає. Коли конкретні питання задаються пані Супрун, виконуючий обов'язки міністра, відповіді немає. Тобто немає реального фактажного професійного підходу, за яким би нам прийшли і показали: дивіться, сьогодні ми знаходимося тут, ця ситуація нас не влаштовує. Ми хочемо прийти до нової моделі охорони здоров'я, вона виглядає наступним чином.
Так.
Там потрібно стільки лікарів, така зарплата, такі будуть витрати пацієнтів, такі хвороби будуть лікуватись безкоштовно, за ці треба платити і так далі, і так далі.
Представники радикальної партії до цього моменту в свій якийсь спосіб підходили до виконувачки обов'язків міністра охорони здоров'я і казали: поясніть нам, будь ласка, що ви пропонуєте?
Нічого цього немає.
Ви маєте такі повноваження?
Ну, по-перше, це, безумовно, не просто підходили, а відповідні депутатські запити і постійна робота. Але ви ж розумієте, що головне, що коли уряд вже вносить законопроект, то це значить, що уряд сформував свою позицію. Ми бачимо, що ця позиція, вона є абсолютно необґрунтована.
Так.
Більш того, щодо самого підходу, от розумієте, якщо вже навіть взяти так, знаєте, на хлопський розум, якщо вже є в уряду така геніальна абсолютна модель медичної реформи, яку не розуміє Верховна Рада, не розуміє суспільство, да, всі бояться.
Угу.
Ну, що б треба було зробити? Треба було б зробити не абстрактну реформу зверху вниз, пустишку ламати через коліна, фальсифікувати у Верховній Раді і так далі. Треба було би зробити так: обрати одне місто, село чи госпітальний округ, втілити там, показати людям протягом одного чи двох років, показати, як це реально працює, показати перевагу, що в цій області це краще працює тепер, ніж в інших.
Пілотний проєкт ви маєте на увазі?
Тобто там, де реалізована реформа, там краще. Що б це дозволило? Це б дозволило їм, по-перше, побачити реальність, по-друге, навчитися на власних помилках, по-третє, узагальнити досвід, по-четверте, сформувати такий закон, який би містив абсолютну конкретику і показати громадянам України, що це для них не загроза, що це для них не просто перехід на платну медицину, легалізація, а це є нормальне рішення.
Так.
Нічого цього немає. Тобто є експеримент на країні. Більш того, кожен громадянин сам собі розуміє, що сьогодні він може прийти в лікарню, десь там доплатити лікарю чи медсестрі там двісті гривень і отримати послуги, які йому необхідні, а з прийняттям цієї реформи він прийде, а йому скажуть, поки ти не прийдеш в касу, не заплатиш там, наприклад, тисячу чи півтори тисячі гривень, то взагалі ні про що мова не йде, бо такий новий закон. Тобто цей новий закон, він передає на рівень Кабміну величезні повноваження, якими Кабмін зможе регулювати тарифи на медичні послуги, участь держави, яка може бути абсолютно мінімальною по багатьох, по багатьох хворобах. Тобто фактично вони цим, цим законами, цією реформою, вони протирічать статті сорок дев'ятій Конституції. Не влаштовує така Конституція, так давайте робити тоді діалог з суспільством і обговорювати зміни, але не можна просто, знаєте, фіксувати оту ганебну ситуацію, яка є сьогодні, робити її ще гіршою і називати це реформою. Тобто це не реформа. Це уявіть собі, що живуть...
Давайте зараз, зачекайте, Вікторе, давайте зараз без метафор, тому що ви вже багато разів сказали мені, уявіть собі. Я хочу, щоб ми взяли зараз, якщо ви зрозуміли дійсно деталі і ви критикуєте цю медичну реформу, взяли зараз людину, ви можете для себе обрати, яка захворіла на селі Чи людину, яка захворіла, як ви в Києві, і ви приходите до сімейного лікаря, з яким до цього уклали контракт. І як воно далі буде працювати? От що б ви припустили? А раптом запрацює. В селі я навіть боюся уявити, який шлях ви будете проходити, якщо у вас немає автівки, а вам їхати кудись в лікарню госпітального округу за сто двадцять кілометрів. І я тоді вас питаю, і що?
І не кажіть, і не хочеться ні на себе приміряти, і нікому не побажаєш, бажаю всім тільки здоров'я.
Угу.
Але якщо уявити собі, що людина захворіла, і після проведення, після проведення...
Якщо ви, скажімо, народний депутат в розквіті сил, але...
А ви знаєте, отут, до речі, теж дуже, дуже гарне питання, бо пропонуючи цю всю реформу так звану медицини, да, забувають про один факт, що по суті справи та медицина, яка стосується високопосадовців, в тому числі там депутатів і так далі, це є така спеціальна клініка Феофанія, да, яка взагалі знаходиться поза системою охорони здоров'я.
Угу.
Да. Значить, я туди ніколи не звертався, слава Богу, і дай Бог, щоб ніколи не звертався. І вона живе абсолютно окремим життям. Так от її, наскільки я розумію, реформувати по цих нових правилах не будуть. Тобто вона буде знаходитись, вона буде знаходитися, вона буде знаходитися на, так як вона зараз є, Державне управління справами і так далі, а медичні заклади для простих людей, їх будуть реформувати.
Але ж вона підпадає під ці нові правила, там все оплатно і по все по немалих цінах. Так.
Так от навіть страшно собі уявити, що буде з тією людиною, яка має за сотні кілометрів подорожувати, шукати лікарню, бо згідно цієї реформи буде скорочення мережі лікарень.
Угу.
Не дай Бог, вона буде прийнята, на жаль, ми станемо свідками цього. Будуть скорочені лікарі, в першу чергу високоспеціалізовані, бо збільшиться, наскільки я розумію, потреба в сімейних лікарях, але, ну як, скажімо, спеціалізований там чи лор, чи офтальмолог, чи так далі, він може перекваліфікуватися в того сімейного лікаря, бо він є фаховий, глибокий спеціаліст в своїй сфері. Тому людина повинна буде витрачати гроші, час, а інколи це просто для неї буде неможливо доїхати кудись там за сто кілометрів в той опорний пункт свого госпітального округу, який уряд визначає. Да? Значить, друге, людина приїде і вона побачить, що може та хвороба, яка в неї, вона може бути такою, що вона не підпадає під безкоштовний пакет. Ми бачимо, що під безкоштовний підпадає мізер, ви його назвали, це екстрена допомога, паліативна, не дай Бог, і так далі.
Угу. Екстрені пологи, так.
Тобто людина бачить, що вона має заплатити. Скільки вона має заплатити, буде визначати уряд. Скільки з того буде доплачувати держава, буде визначати уряд. Тобто це можуть бути такі цифри, які будуть абсолютно непосильні для громадянина. Якщо ти в касу не сплатив, значить ти до лікаря просто не йдеш.
Добре, ти приходиш і... і все.
Бо ти не йдеш, це закон, це все.
Угу.
Тобто в тебе обмежений доступ до медицини. До речі, в цьому сенсі дуже важливо.
А, Віктора, ви не вважаєте, що...
От я хочу, дозвольте, дозвольте я завершу свою думку, що тут паралель абсолютно чітка з пенсійною реформою.
А ви не вважаєте... Ну, давайте, да. Угу.
Бо в умовах, коли в держави мало грошей, замість того, щоб знайти ті джерела, де можна ці гроші додатково взяти, я про це розповім окремо, да?
Шукають, як можна економити на медицині, на пенсійній реформі і так далі. Через пенсійну реформу уряд, по суті, планує скоротити чисельність пенсіонерів, тобто зробити, щоб просто менше людей підпадало під отримання пенсії. На їх погляд, це вирішення проблеми. Через цю медичну реформу, так звану, на жаль, ми бачимо, що так само відбудеться скорочення доступу населення до медичного забезпечення. Це не є те, що потрібно країні. Це не є та модель, яка дозволить вирішити ті питання, про які я говорив. Якість медицини, доступність медицини і е, наскільки широкий буде охват населення медичними послугами.
Так.
Тобто е, як еліта, ті, хто мають кошти, ті, хто можуть заплатити, вони і сьогодні йдуть в приватну клініку, платять по повній програмі, нема питань. Всі інші, поставити всіх інших людей в умови невизначеності, коли не зрозуміли переліки тих хвороб, які покриваються державним компенсацією частково, які не покриваються, які взагалі не покриваються з бюджету жодної копійки.
Так.
Сьогодні цих переліків немає. От в мене просте питання, да? Чому сьогодні не покласти на стіл всі три переліки? Безкоштовний повністю, часткова компенсація з тарифами, а також там, де немає компенсації. Я думаю, що вони це не роблять, тому що розуміють, що це викличе величезне соціальне збурення. Тобто тому, по суті, замість справжньої медичної реформи пропонують кита, кота в мішку. Тобто кажуть, давайте, нас не влаштовує так, як зараз, давайте робити реформу, а далі побачимо. А що ми далі побачимо? Що заважає сьогодні вийти відверто сказати суспільству, який є справжній план, якщо він є. А якщо він є, то впровадьте його пілотно в одному регіоні, покажіть, що він успішний, що він працює. Узагальніть ці норми і зробіть у вигляді закону, а не тягніть, не ламайте парламент через колени, так як сьогодні в режимі фальсифікації, в режимі кнопкодавства тягнуть те, що невигідно країні. Ви подивіться, будь-які інші закони, які вигідні країні і українцям, вони тягнуть так в парламенті з такими шаленими порушеннями.
Час нам припиняти. Я нагадую, що сьогодні від першої особи в цій студії був Віктор Галасюк, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва, фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Лишайтеся з «Ерою».